Коронка до Божого милосердя.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші і усього світу. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вірую у єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, перше всіх віків,
світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердним до нас і усього світу.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас і весь світ. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас і весь світ. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас і весь світ. О крове і водо, що витекли із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе.